Представники всіх громад: Валенсія, Мурсія, Віла Лобредо, Торрев'єха. Може, когось не назвала ще? Там Мурсія і Вія Робледо має вийти футболісти. Пан Михайло, давайте, або ви приходьте з Торрев'єхи, або відправляйте когось. А після того буде вручення приза. Так. Чому ми викликаємо їх на сцену? Ми це свято започаткували і хочемо, щоб це стало нашою українською традицією, щоб ми більше знайомилися, були дружнішими, взнавали більше одні про одних, не тільки в спортивних іграх, а в таких наших концертах. Зараз вони витягнуть жеребок, хто наступний раз запрошує нас до себе. Валенсія, Валенсії не бачу. Є Валенсія, Вія Робледо є, Мурсія, Торрев'єха, Валенсія, не чую. Торрев'єха está aquí también, sí. La tengo aquí. Ну що, тягнемо без Віла Робледо? З Валенсії. Давайте, розділ. Вийдіть хтось представник з Мурсії чи з Торрев'єхи за Валенсію, і ми їм передамо. Я думаю, що вони не образяться і нашу естафету приймуть.
Давайте я два рази витягну.
Давай.
Я Мурсію.
Можна. Перший номер. Пан Михайло. Читайте номер. Який номер кого? А, вже витягнули. Кого перший номер?
Мурсія пише. Попав.
Наступне свято відбудеться в Мурсії. Вітаємо Мурсію!
Всім запрошую Мурсію.
І на естафету ми передаємо цей жовто-блакитний український прапор. Синє небо, жовте поле, синьо-жовті в нас прапори.